Так, це я подаю подання стосовно акредитації, щоб ви знали, наші люди їздять по тюрмам, щоб потім не було питань, що тут как бы, типа чего-то не так. Щоб потім как бы, ми не порушували, ну, питань, щоб не було, щоб всі знали, що така газета є.
Так, копію ви собі також хочете, так?
Так, оце наш екземпляр, а це ваш.
Да, да, я бачу. Без додатків бачу.
Там, там копія свідоцтва і журналісти наші, які ми там вам подаємо. Це реєстрація.
Угу.
Давайте я тут на копії свідоцтва теж, якщо згідно з оригіналом, щоб не було питань.
Півкопію ми взяли. Наче не будемо.
Це ваш екземпляр, там, з документами, з усіма. Це подання.